Можливо, це якась зайва мотивація, щоб згуртуватися іншим силам європейським і утворити, можливо, новий альянс, в який, якщо в нас не хочуть нас брати в НАТО. І ми просто, розумієте, я вважаю, що нас весь світ зрадив. Оті всі були такі напівміри, напівдопомоги, воно суттєво не вирішило питання, воно дало нам можливість протриматись до того часу. То, що зараз сталося з Америкою, звичайно, це все дуже печально, тому що президенти, ну і президент такого ж типу і найбільшої держави, найпотужнішої, напевно, не повинен приходити на якісь особисті образи і самому ображатися. Так, напевно, там не був дотриманий протокол, так як просили президента вдягнутися, наприклад, в костюм. Але ну, треба мислити, напевно, більш в інтересах цілого світу. Треба завжди підтримувати країни, які дійсно борються за свою незалежність з останніх сил, зболена, зранена, кров'ю стікає країна, і тут ображатися на неналежну форму одягу, ну це якось трошки виглядає дуже примітивно, як і інфантильно, і по-дитячому.
Дякувати тільки ЗСУ, ми тримаємось. І я гадаю, що все ж таки повної зупинки не буде. Бо Трамп показав себе не дуже серйозно. Він може, по-перше, передумати, а по-друге, вважаю, що європейські наші партнери все ж таки нададуть допомогу.
А стосовно останньої зустрічі президента Зеленського з президентом Трампом, там сталася невеличка перепалка. Що думаєте от стосовно цього?
Якщо всі кажуть, що це не дипломатично було можливо, але в наших реаліях я вважаю, що це був голос всієї країни. На таку провокацію, здається, кожен українець відповів би також. Тому, як то кажуть, нуль засудження, 100% розуміння.
Такі думки лунають у Львові. А ви дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграм-каналі.